Сьогодні поговоримо все про сезон теплиць, які основні критерії, коли ми які вибираємо плівки. Саме головне – це світлопроникність. Чим більше світла, тим активніше буде фотосинтез та ріст рослини. Також теплостабілізація, теплоізоляція, стабільна температура допомагає уникати стресу у рослин, а також ми для плівки ще від вітру та граду. Для цього нам потрібне міцне покриття, яке зберігає мікроклімат та захищає наші рослинки в теплиці. Тому в мене, допустимо, я буду говорити все за свою тепличку. У мене вона з полікарбонату по торцям. Полікарбонат. Це в мене захист від вітру. Я її встановила так, щоб світло було цілий день. Стосовно плівок, у мене плівка по бокам, тому ось і зверху, тому ось дивіться, яка в мене плівка. У мене плівка світло-рожева. Так, колір при виборі має значення, тут вже показана стабілізація при кольорі та його світлопроникність. Нестабілізована теплична плівка – це білого прозрачного кольору. В неї товщина там від 25 там, до 200 мілімікрон. Для укриття невеликих теплиць та парників, тунелів така плівка підійде. У мене, ось бачите, рожева, вона на фото виглядає так, майже не видно, що вона рожева. Це світостабілізована плівка. Сюди входить до поліетилену, додається спеціальні компоненти, УФ-стабілізатори. Щільність цієї плівки у мене десь 150, ні, мабуть, 170 мікрон. При виробництві додається також туди барвник. Цей барвник в плівці, означає її світлопроникність. Чим більше вона світла може, якби відразити і прийняти. Ще ось я вам показую зараз на відео, яку я використовую лампу для теплиці. Просто в мене зараз тут, ось бачите, 14 Вт. Така ось лампа. Ось вона так у мене буде світити для моїх рослинок. Зараз це досвідчення йде на кухні. Через павербанк, коли немає світла, тому що у нас така велика у всіх проблема зараз зі світлом, тому ось так у нас виходить таке досвідчення. Я купувала одну таку електричну, іншу, щоб могла заряджатися від павербанка та працювати. Так, стосовно покриття, у мене ось дивіться, у мене оцинкований профіль в цій тепличці. Та ось така плівочка. Тут зараз гарно видно мою тепличку.
Тепличка в мене арочна, вона проста в будівництві. І зараз, ви знаєте, зима, і з неї дуже гарно сходить сніг, іноді затримується, але як сонечко виходить, він сходить. Також я встановила тут котел опалення. Про опалення ми з вами поговоримо трошечки пізніше. Так як я майже зараз ще не запускала цю систему опалення, то я вам поки що не можу сказати, наскільки ефективна вона, наскільки я її добре так вибрала, цей булер'ян. І хочу з вами зараз, знаєте, обговорити про вплив світлових хвиль на процеси росту рослин. Ультрафіолет він стимулює витягування, ну, витягування це так в кавичках, рослин та стимулює утворення вітамінів. Ультрафіолетові промені, вони підвищують стійкість рослин до холоду. Коли ми тільки посадили рослинку, потрібно ось такий фіолетово-синій, він позитивно впливає на швидкість росту, він стимулює синтез білків і дуже потрібен нам от іменно на стадії розсади. Тому зараз, коли морозно, можна зробити ось такі ось, дивіться, такі невеличкі стелажики, додати сюди лампи, оббити з таким утеплювачем фольгованим матеріалом, плити ОСБ, і ось такі полички в нас виходять. Туди ми ставимо рослинки, вмикаємо світло, і рослинки у нас ростуть. Бувають, я вже показувала там на початку відео свою фітолампу, таку, це вона йде в мене, ну, на 1 квадратний метр потрібно 7 Вт. У мене вона 14, тому мені, ну, хватає. Відстань потрібно робити між пристроєм та культурами, що ми вирощуємо, десь 25-40 для досвітлення і для найкращого ефекту. У зимовий період рекомендується включати прилад десь 4-5 годин для досвітлення. Пророщені паростки висвітлюють без перерви десь 4-5 днів. Тільки вони проросли, так висвітлюємо. Далі ми світловий потік знижуємо до 14 годин. Дивіться, зараз я вам хочу розповісти, скільки днів досвідчуємо. Дивіться, ось тільки ми посадили, от 0,3 дні від проростання насіння ми досвідчимо 24 години. Коли 3-6 днів, ми досвідчимо 22 години. 6-9 днів – 20 годин, 9-12 днів – 18 годин, 12-16 днів – 16 годин. І до 12 так годин ми звужуємо наше освітлення. Тому перший місяць ми досвідчуємо 14-16 годин, другий місяць 14-12 годин, третій місяць 8-10 годин. Виходимо вже на четвертий 8-6 годин.
Залишайтеся з нами, я ще хочу з вами розглянути туманотворення в теплиці, система зрошення, яка у нас буде в теплиці. Все це ми будемо розглядати, опалення ще розберемо, освітлення ми вже майже з вами розібрали, тому залишайтеся з нами, далі буде цікаво. Разом будемо саджати з вами від насінинки до розсади і до ось таких гарних, шикарних овочів, плодів. Все це ми виростемо, так що давайте підписуйтесь, кому цікаво. Все у нас буде Україна.